Панове, як ви думаєте, чи я слухаю цей прекрасний вальс? Вальс номер 2. Це не через те, що в мене сьогодні прекрасний настрій, у нас сьогодні багато продаж. І не через те, що я п'ю чай. А через те, що ми вам зняли найкраще відео у світі про пилок і всі похідні продукти з бджолиного обніжжя. І поки я слухаю цей чудовий вальс, переходь за посиланням в шапці профілю і насолоджуйся 20-хвилинним відео про бджолине обніжжя. Кращого ти точно не знайдеш. І оскільки цей вальс прекрасний, заходь, дивись, а я буду пити чай і дивитись.